Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Малята, до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Дуже радий вас вітати. Хочу з вами я пограти.
Давайте разом з ним пограємо в гру загадку відгадай, професію називай. Пропоную відгадувати загадки разом з тигринятком. Ви готові? Тоді починаємо. Головна в садочку нашім, справ у неї безліч є. Діток у садок приймає, все, що треба, дістає. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, бо піклується про вас ця людина увесь час.
Так, вірно, дітки, це директор.
На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Так, це методист. Чисті, ніжні, ніжні звуки подарують її руки. Легко клавіші торкають і пташенята нам співають. Це незвичний чарівник, наш музичний керівник. Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Так, це фізичний керівник. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарно мали і швиденько підростали. Молодці, дітки, це кухар. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Очі наші збереже, крапельки для них знайде. Дуже лагідна вона і обізнана сповна. Так, малята, це медсестра. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже. Поділись з нею негативом, з'явиться спокій. Це диво. Так, це психолог. Вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна неня любить. Правильно, це вихователь.
Хто обід нам принесе, хто наш посуд прибере і підлогу нам помиє, бо вона усе уміє. В групі завжди чистота, в серце квітне доброта. Молодці малята, це помічник вихователя. Люблять сирники малята, де ж продукти діставати, як приємно в ліжку спати, де постелі треба брати, фарбувати двері час. Фарбу хто знайде для нас? Час змінити інтер'єру. Не одну хто дасть портьєру. Хто в турботах кожен час? Так, це завгосп. Пахне морем, свіжим, чистим, лугом пахне тут барвистим. Тут бурлить усе й парує. Хто усім тут так керує? Хто чистенько вміє прати і охайно прасувати? Так, вірно, це праля. Документи надрукує, протоколи опрацює, відповість на всі дзвінки, вчасно надішле листи. Так, це діловод. Хто вже зранку замітає, двір чистеньким він тримає, гарно всюди прибирає, ну а взимку сніг згрібає. Так, малеча, це двірник. Кого дуже пильне око, пильне невсипуще, і огляне всі куточки, око всевидюще, бо така у вас робота – пильно вартувати, так щоб ризику малята не могли зазнати. Молодці, дітки, це охоронець. Дітки, ви були такі розумнички. Тигренятку дуже сподобалось з вами грати, і я сподіваюсь, він ще не раз завітає до нас у гості. Дякуємо вам за увагу.
За увагу.